Перед вами конопляне поле площею півтора гектара. Виявилось, у Глухові вирощування коноплі не лише не забороняють, а й заохочують. З науковою метою. Сорти, що вирощуються на цих полях, не містять наркотичних речовин. Це заслуга українських селекціонерів.
Великий інтерес до вирощування конопель дуже великий, тому що це культура унікальна, це культура безвідходна. Фактично із стеблини конопель можна отримати, вона використовується повністю вся. Значить, зверху насіння. Збирають насіння, його, ну, то, що там використовують насінневий матеріал для посіву, а зерно – це і масло можна виготовляти, олію. Стебла конопель, значить, отримують волокнисту частину, волокно. З волокна виготовляють все від вірьовок, канатів, шпагатів. Ну, у нас в Україні не виготовляють з конопель текстильні вироби, а за кордоном дуже широко виготовляють різні текстильні вироби.
Всесоюзний науково-дослідний інститут луб'яних культур знаходиться в будинку меценатів Терещенків в центрі міста Глухів. В цьому році він святкує вісімдесятип'ятиріччя, щоправда, вже зі скромнішою назвою – «Дослідна станція». Відома на весь світ установа зазнала значних скорочень під час становлення української незалежності, проте зараз її діяльність відроджується.
Так стало, що зараз ми дослідна станція, створено інститут було ще в тридцять першому році, так що в цьому році нам буде вісімдесят п'ять років, будемо відзначати восени. Чим ми займаємось? Науковими дослідженнями з льону довгунця і конопель, починаючи від селекційних питань, тобто створення нових сортів, насінництва, технологій вирощування, збирання, перероблення, стандартизації.
Повернення установі статусу інституту є нагальним питанням. Цей осередок науки має за плечима чимало досягнень: виведення сортів однодомних конопель з повною відсутністю наркотичних сполук та розробка численних наукових програм в галузях біоенергетики, генетики, механізації.
Ну, якщо ви так були знайомі з коноплями, то раніше було дві рослини. Одна чоловіча, одна жіноча. Вони опилялися і на жіночих рослинах зав'язувалось насіння, насіння, і потім його збирали і так далі. Але чоловічі рослини вони дозрівали раніше жіночих, опадали, ну, збирати практично було дуже складно. І наші селекціонери ще раніше вони створили, значить, коноплі однодомні. На одній рослині і чоловічі, і жіночі квітки.
Конопля – рослина не з низьких. Сьогодні нам показали поле не вище шістдесяти сантиметрів, А вже у вересні планують збирати врожаї висотою два з половиною – чотири метри. В останні роки спостерігається справжній бум інтересу до коноплі не тільки в Україні, а й за кордоном, що пов'язано з широким спектром її застосування: текстиль, миючі засоби, ліки, будматеріали, біопаливо. Жителі Глухова висловили свою думку щодо вирощування екзотичної рослини на полях їхнього міста. Як ви ставитеся до вирощування коноплі у вашому місті?
Позитивно.
Чим більше будуть тут, то більше буде людям роботи, тому що хлопці ходять, гульма гуляють, ніде і гривню заробити. Так це вже хоч навіть полсотні, якщо там буде робити, то слава Богу.
Ну, неплохо отношусь, да. Но она же уже ж такая не вредная.
Да, конечно, молодцы, что это все вывели, потому что не содержит конопля, ну как, наркотические вещества, она довольно полезная, как и в разных сферах.
Чи користуєтеся ви виробами з коноплі у побуті?
Ні, не користуюся я ні- ніякими виробами.
Ну, пожалуй, що не, не вже, тому що в нас нема вже такого нічого. Ще бабушки були, так вони ще й жаліли даже, ще ж, боже упаси, лишній, лишній раз руки не витре. <laughs> А тепер ні бабушок, ні конопляних изделий нема.
Ну да. Текстиль такой. Для утепления перша идет. Это костра называется.
А, нет, на данное время еще пока мы не, обзав... не обзавелись ничем.
Чи вважаєте ви за потрібне запровадити вирощування коноплі у всіх регіонах України для виробництва ліків, будівельних матеріалів, біо- біопалива?
Ну, тут а, така, в смысле, можна сказати, двохстороння. Якщо вона без наркотичних речовин, взагалі конопля, так як вирощується в нашому, то, звісно, так, позитивно я до цього відношуся. Вона, в принципі, потрібна така річ.
Безусловно, безусловно. Це ж не то, що от на одному місці зроблять, і там, і там, і там, і там. Безусловно, що, що дає роботу, це все нужне.
Думаю, надо.
Ну, я считаю, что это надо делать, потому что как э, у нас земли хорошие, оно будет хорошо плодотворить, и они будут как бы... Это должно быть. Нам, ну, надо больше расширять.
З вами були Агро Т В, прямий репортаж з міста Глухів, Сумська область.